Влучання. З першого пострілу. Вітаю вас на каналі Strilets. Продовжуємо вивчати балістичний калькулятор, розповідати вам про нього. Балістичний калькулятор Strilets. Сьогодні у нас стрільби. Попрацюємо на дистанції сімсот дев'яносто шість метрів, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот десять. Ну і попробуємо ще далі. Подивимося, які там у нас є дистанції, які цілі. І попрацюємо. Перша дистанція сімсот дев'яносто шість метрів. Поправки у нас вже введені, все розраховано. Працюємо. Влучання. Є. Так, додамо два кліки вліво. Наступна дистанція у нас так, вісімсот п'ятдесят метрів. вісімсот п'ятдесят метрів. Це два гонги над ним. І так, у нас двадцять чотири дев'яносто дев'ять, ставимо двадцять п'ять. По вітру додамо один клік. Так, початкова швидкість вісімсот тридцять сім у нас. Угу. Так, я буду працювати в правий. Влучання. Єсть. Так, з першого пострілу. Наступна дистанція у нас дев'ятсот десять метрів. Богдан наводиться. дев'ятсот десять. І влучання, до речі, в центр. Що сімсот дев'яносто шість, що дев'ятсот десять. Так, двадцять вісім мо. І додаємо ще один клік вліво. Швидкість вісімсот тридцять шість. Так, наступна дистанція дев'ятсот десять. Поправочки введені. Працюємо на дев'ятсот десять. Так, нагадую, слідкуйте за рівном. Це дуже важливо на таких дистанціях. Працюємо. Зліва. Так, вітерок у нас піднявся. Ми за ним не слідкуємо. Ага, у нас швидкість виросла. Нічого собі, ну ладно. Працюємо все рівно в правий зріз.
Влучання. Повторимо. І швидкість у нас виросла знову, вон, вісімсот сорок два. А це знаєш чому? Це нова пачка набоїв. Це то, що я попередньо казав на відео, що виміряйте завжди швидкість набоїв. От у нас було е, три пачки набоїв. Ми одну вистрілили на одному відео, іншу ми вистрілили, е, я вчора вистріляв. І ось ми дістали нову пачку. І швидкість, як бачите, виросла. І суттєво виросла. Так. Продовжую працювати в правий зріз. Влучання. Так, повторимо. Але набою у нас залишилось небагато. Тому швидкість вісімсот тридцять вісім, швидкість більш-менш нормальна, але все рівно в цій новій пачці швидкість зросла у порівнянні з попередніми. Так, дистанція тисяча триста сорок п'ять. Слухай, мені таке, як був звук. А ну ще раз.
Да, звук був.
Там дуже такий міцний гон для шість і п'ять, його поворушити дуже важко. А ну давай ще раз. То що перед цим я бачив влучання, коли ми перепутали дистанцію, я бачив чітко недольоти. По вітру все було добре. Повторюємо. А зліва облизав. Зліва. Тому попередній постріл міг бути влучання. Вертикаль все чітко працює. Взагалі чітко на три години. Працює правий зріз. Ех, зліва знову. Слухай, ну вертикаль чітко. Вертикаль розрахувала чітко. По вітру у нас трошки ми помилилися. Трошки, буквально в лівий зріз гонгу двічі ми облизали. Но сплески ти бачив? А саме перший постріл, який я зробив на тисячу триста сорок п'ять, сплесків не було. І звук такий був, влучання такий глухенький. Просто там важкий гонг, його поворушити шість і п'ять, ну дуже важко на цій дистанції. Але можу впевнено сказати, балістичний калькулятор «Стрілець» на тисячу триста сорок п'ять метрів розрахував чітко. Ми можемо зараз зняти поправки. От в мене зараз стоїть п'ятдесят шість десь і вісім, п'ятдесят шість, ну на один клік більше, да, ніж показав балістичний калькулятор. У нас п'ятдесят шість п'ятдесят два, а в мене стоїть п'ятдесят шість мо і три кліки. Не два, а три. Але Ну, навіть якщо б було п'ятдесят шість п'ятдесят два, а, і в мене тут стояло на один клік менше, ми все рівно були в габаритах гонгу. Все рівно. Тобто калькулятор працює дуже чітко. Жаль, дуже жаль, що закінчилися набої.
A few moments later.
Слухайте, ну, ви знаєте, радощів, як кажуть, а, ну ладно, не будемо про це. Коротше, знайшлись набої. У мене, оказується, в сумці лежала пачка, я не всі набої висипав. Тому ми продовжуємо стрільбу на тисячу триста сорок п'ять метрів. І я впевнений, ми зараз будемо влучати і дуже-дуже добре будемо влучати. Так, раз, два. Зробимо поправочку вправо. Ну що, Богдан? Я всплеску ніде не побачив.
І я не побачив.
Значить, ми в цілі, продовж-, продовжуємо. Звук був.
Звук влучання є.
Ми в цілі. Так. Добре, все дуже добре летить. Слухай, все чітко відповідає налаштування балістичного калькулятора. Дивись, дивись, дивись.
Є!
Влучання.
Влучання!
Слухай, ну стабільно. Можна сказати, е, давай ще один. Давай, мені дуже сподобалось, коли влучаєш. Ну це всім подобається. Особливо на такій дистанції з такого калібру. Це дуже класно. Влучання.
Є!
Клас. Три підряд влучання. Коли вітерець піймали, поправочки всі я винес, зробив правильний.
Да.
Повторюю, балістичний калькулятор Стрілець розраховує навіть на дуже великій дистанції для такого калібру, як шість і п'ять. Дистанція тисяча триста сорок п'ять метрів. Ми влучаємо в гонг розміром, ну це гонг у нас поясна фігура, правильно?
Поясна фігура, да.
Поясна фігура. І на цій дистанції впевнено влучаємо. Тому користуйтесь, ще раз кажу, користуйтесь цим балістичним калькулятором, він розраховує дуже класно, дуже вірно, дуже чітко. До нових зустрічей. Так, ну що, Богдан, відпрацювали?
Да.
І дуже добре відпрацювали. Богдан сьогодні натерпівся мене, тому що я емоційно розповідав, що мені не подобається в термозалежності пороху там і так далі. Але кінцевий результат: гвинтівка в калібрі шість і п'ять Creedmoor, куля сто сорок сім грейн, початкова швидкість вісімсот тридцять вісім метрів за секунду.
І у нас влучання, ми зайшли третім, якщо не помиляюсь, в гонг на тисячу триста сорок п'ять метрів. Потім у нас був промах вправо, і потім три підряд влучання на цій дистанції. Для цього калібру це досить, досить дуже велика дистанція. І у нам балістичний калькулятор по вертикалі розрахував дуже-дуже все вірно. Ну, питань взагалі немає. Якби були якісь проблеми, да, я б, мабуть, отак не сказав, не стояв би, не розповідав би, а отам за кадром би я б емоційно розповідав би щось інше. Але зараз мене емоції позитивні просто переповнюють, тому що він дійсно працює, він класно працює, є над чим ще працювати.
Я дякую всім, дякую за перегляд. Сьогодні у нас були набої С Т С, це вітчизняний наш український виробник.
Да, гвинтівка перестволена нашими зброярами українськими. От, їм теж дякую. Гвинтівка працює просто супер. Я за вітчизняний виробник. Глушник у нас теж вітчизняного виробника. Тому, чим більше ми будемо використовувати вітчизняного виробника, тим краще буде, я думаю, для всіх нас. Тому що якість, яку ми маємо вітчизняну, ну, вона не уступає іноземним зразкам.
Я вам дякую за відео, дякую за перегляди. Іван, ще раз вам дякую. Все.
Калькулятор супер.
До зустрічі!
До зустрічі на нових відео.